Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з блоками Дьєнеша. Сьогодні ми з вами будемо допомагати героям з казки «Рукавички» потрапити туди. Тож слухайте уважно. Казка «Рукавичка». Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка Жучка. І загубив дід рукавичку. Тим часом бігла мишка і побачила рукавичку. Щоб потрапити в рукавичку, потрібно назвати блок, не називаючи його властивості. І так, за кольором він не синій, не жовтий, за формою не прямокутний, не круглий та не квадратний і за величиною невеликий. Вгадали, що це за блок? Тож мишка може проходити до рукавички. Ось наша мишка уже в рукавичці. Коли це жабка бігла собі бігла і побачила рукавичку. Допоможемо жабці. І так, у неї блок за кольором не жовтий, не червоний, не за формою не трикутний, не квадратний, не прямокутний і за величиною невеликий. Здогадалися? То жабка може проходити до рукавички. Ось тепер в рукавичці вони вдвох. Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ось і зайчик біг лісом і натрапив на рукавичку. Підійшов до рукавички та й питається, а хто-хто в рукавичці живе? А їй звірі відповідають, я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та як же пустити, якщо потрібно завдання виконати? Назвемо блок, не називаючи властивості. Він за кольором не синій, не червоний, за формою не прямокутний, не трикутний та не круглий і за величиною невеликий. Тож зайчик вгадав. А ось і лисичка біжить, біжить собі біжить та побачила рукавичку.
І запитує рукавичка, хто-хто в рукавичці живе? Звірі їй відповідають. А лисичка проситься, пустіть і мене. Але ж як тебе пустити? Завдання потрібно виконати. Допомагаємо лисичці, діти. Назвемо її блок, не називаючи властивості. Він не синій, не жовтий, за формою не квадратний, не круглий, не трикутний і за величиною невеликий. Тож лисичка може також проходити до рукавички. Ось їх в рукавичці уже четверо. Аж суне вовчик та й собі до рукавички. Теж проситься, пустіть мене. Та пустили би, але потрібно назвати блок, не називаючи властивості. Допомагаємо вовчику. Що у нього за блок? Він не жовтий, не синій, за формою не квадратний, не прямокутний та не круглий і за величиною невеликий. Що ж це за блок, діти? Здогадалися? А вовчик може проходити до рукавички. Де не взявся, біжить кабан та й до рукавички. І питається, хто-хто в рукавичці живе. Допоможемо кабанчику, назвемо його блок, не називаючи властивості. За кольором він не червоний, не синій, за формою він не прямокутний, не квадратний та не трикутний, та не маленький. Полічіть, малята, скільки звірів в рукавичці та назвіть, як вони себе називали. А ось і ведмідь іде, дерева тріщать, гілки ламає. Побачив і він рукавичку. Попросився і ведмедик. Давайте йому допоможемо. Назвемо його блок, не називаючи властивості. Він за кольором не жовтий, не червоний, не трикутний, не круглий і не прямокутний за формою та не маленький.
А тим часом дід, як глянув, рукавички немає, треба повертати назад. Собачка побігла попереду. Побачила собачка рукавичку, а вона ворушиться та й загавкала на неї. А звірі почули, злякалися та й порозбігалися хто куди. Допоможи лисичці перейти на інший бік річки. Розлилася річка, а місточок маленький, а їй потрібно перейти на другий берег. Допоможи їй, розгадавши схеми блоків та збудуй з них місток. Ось такий міст утворився. А ти збудував? Спробуй. На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, хто долучився та допомагав разом зі мною нашим героям. До побачення!